Ти попав сюди? Це не випадково, тому що назва цього ролика тебе заманила сюди. Але я впевнений, що ти не пошкодуєш, попавши на мій канал. Тому що я збираюся почати свій шлях знизу до верху. Якщо тобі цікаво наблюдати за успіхом других людей, тоді не забудь підписатися. І ти будеш мати можливість наглядати за цим процесом. Хочу розказати про себе коротко, щоб ти, дорогий друг, міг розуміти, з ким ти маєш справу і за ким ти будеш дивитися. Ти будеш дивитися за мною, за моєю сім'єю, за життям у селі, яке я проживаю тут. Ха. У селі, да? Можливо, тобі стало смішно? Але повір мені, у селі життя наповнене великими, яркими, красочними моментами, які ти, якщо ти живеш у місті, ніколи не зможеш відчути. Але я постараюся тобі передати через свої відео. Тому гарного дня, днів, років. В общем, успіху тобі, друже.